Окей, от у мене є <clears throat> зараз точно, точно є глядач, от, напевно, це ви, у якого вже є бізнес.
Да, да. Я, я бачу, да.
Да, ну це він, да.
Да, да.
А, а, ні, це, це вона.
Погано видно. Ну,
Да. Привіт. А, у якого вже є бізнес і немає програми лояльності. От якщо б ти дав три поради, щоб на ваших шишках, чому ми можемо навчитись?
запитайте клієнта, що вашого клієнта, який є у вас. Запитайте, що він хоче ще додатково, щоб більш бути лояльним до вас.
Прямо от.
Любити вас. Ну, прям вийдете і запитайте. От я отак станьте і запитайте.
Ти це робив? І що, і що люди, і що люди відповіли тобі?
Да, ми це робили. І продовжуємо робити. Дивись, різні відповіді. Кому потрібна знижка, кому персональна сервіс. Різні відповіді. Всі відповіді, які б могли бути на це запитання. Але потім ти фільтруєш. Бо комусь потрібна персоналізація і тобі потрібен сервіс в магазині. Потрібно, щоб клієнти, твої продавці-консультанти могли якісно та чітко відповідати на запитання, які ставляться до, до, від клієнта. Іншим взагалі не потрібен сервіс, каже, вообще дайте мені доступ до товару, і я сам розберусь. І так далі. Молоді скажуть, поставте цифрового якогось помічника, який буде доповідати. І так далі. У кожного свої кожний день проблеми. Це, про лояльність це ж, це, це ж саме питання. Вивчити всіх конкурентів, які у вас є, вивчити потреби ваших клієнтів, задайте їм запитання. Не бойтесь задавати людям питання. Люди, які приходять до вас в магазини, вони вже вас люблять. Задайте їм питання, що ми можемо зробити краще, щоб вам ще більше подобатися.